Шукаєте собі ходозменшувач, отримали знову ось такі чудові коробочки WEIMA 1100-6. Дивіться, як все чудово зроблено, як все виглядає. Ось комплектація така. Відразу хочу сказати, що саме зараз в комплектації вже йде коробочка зі щепленням, оригінальним щепленням від виробника WEIMA. І перед тим, як розповідати, хочу відразу сказати, що вони можуть йти ось такими двома пластинами. Ось ця пластина встановлюється на всі типи двигунів, а ось ця пластина лише на двигуни, там, де вал 19 мм, бензиновий двигун. Ну, це окремо менеджери проконсультують. Ось так все виглядає. Ну і саме в цій коробці вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності, що надасть вам можливість під'єднувати активну фрезу. Всі болтики, гвинтики, дивіться, перехідники і ось такі прокладочки, це все в комплектації. Тут також ось ця прокладочка, захисна кришечка валу відбору потужності, всі важелі, все це є.